Дружина запитує в чоловіка. Коханий, а що ми будемо робити на мій день народження? Кохана, ти ж любиш Париж. О Боже, ти серйозно? А ще ти любиш Барселону. Коханий, ти кращий чоловік в світі. Так, П С Ж Барселона, і ми з тобою йдемо дивитись їх у бар. У ресторані відвідувач скаржиться офіціанту, що в крабовому салаті немає крабів. Офіціант не розгубився. Пане, а хіба в італійському салаті є італійці? Мене сьогодні з пари вигнали. За що? Викладач на лекції ходив колами по аудиторії, і коли у черговий раз проходив повз мене, я ляпнув. Краще коло. п'ятдесят п'ять секунд. Шукаю першого чоловіка своєї дружини. А навіщо він тобі? Хочу в нього дізнатися, як йому вдалося з нею розлучитися. Дівчина прийшла до ворожки. Мене люблять двоє хлопців. Скажіть, кому з них пощастить? Ворожка розклала карти, потім уважно поглянула на дівчину і каже: Пощастить Миколі. Значить, зі мною одружиться Микола? Ні, з тобою одружиться Василь.